Без монтажу в інтернеті нікуди. Будь-який відеоконтент, що потрапляє у всесвітню паутину, так чи інакше просмоктується через монтажну програмку, та із необробленого шматка відеоматеріалу в умілих руках монтажера перетворюється в цукерочку. Монтаж – це ремесло, професія, альфа та омега інтернету. І якщо ти не вмієш монтувати, то можеш забути про сотні тисяч переглядів у цих ваших ютубу, тіктоках, інстаграмах. Але ти...
Не розстраюйся.
Бо зараз я навчу тебе трьом основним принципам монтажу, які змусять твій едіт виглядати красиво і професійно. Поїхали. Принцип номер один. Нахрен лінійні анімації. Помилка, яку допускають дев'яносто п'ять відсотків монтажерів-початківців. Запам'ятайте просте правило. Дорого виглядає те, що виглядає максимально природньо. А що таке природньо, запитаєте? Ну, давайте до прикладу візьмемо мувмент людського тіла. Люди рухаються плавно. На початку та в кінці руху є заповільнення. Один рух плавно перетікає в інший. Саме так наше око звикло бачити органічний рух. І все, що рухається по-іншому, одразу сприймається як щось неприроднє і штучне. Ну, наприклад, роботи. От і в анімації така сама штука. Візьмемо, до прикладу, якийсь рандомний текст і проанімуємо його зліва направо. Ставимо ключі і збираємо чехли після того, як побачили цю жахливу лінійну анімацію. Натомість я рекомендую виділити ключові кадри, агресивно жмякнути на клавішу еф дев'ять і перейти в режим графіків, що знаходиться ось тут. Радий познайомити вас із графіком швидкості. Тут все просто. Чим вище ця крива, тим більша швидкість анімації у цей конкретний період часу. Робимо плавний початок та кінець і вуаля! У нас вийшло щось, що виглядає набагато природніше, ніж на початку. Я думаю, ви вже зрозуміли, що з тим графіком можна бавитися як вашій душі завгодно і добиватися різних цікавих результатів. Все залежить від вашої фантазії та почуття прекрасного. Але це ще не все. Зараз я, як справжній сенсей-самурай, навчу вас таємної техніки затухаючих коливань, яка зробить ваші анімації просто кіберкотлетичними. Для цього вам потрібно натиснути на оцей значок годинника, затиснувши клавішу Alt. Після чого вам відкриється отаке віконечко, де треба писати код на Java. Але стоп, не спішіть лякатися, програмувати вам не потрібно, оскільки все вже написано до нас. Вставляємо готовий код в це поле і отримуємо отакий невдовбезний ефект нашій анімації. Спитаєте, де взяти готовий код? А я вам скажу, у нашій телеграм-групі, звичайно. Так що переходь по посиланню в описі, там, до речі, ще багато інформації про контент, монтаж, заробіток за допомогою відосів і все, що з тим пов'язано. Так, з анімаціями розібралися, можна сьорбнути чайку і приступити до другого принципу, а саме принцип номер два. Обробляй матеріал, з яким працюєш. І це стосується дуже багатьох речей. Обрізай лишній простір з фоток, які використовуєш. Не юзай картинки з вотермарками. Завжди старайся заповнювати задній фон, якщо відео, що ти використовуєш, не сходиться по співвідношенню сторін із твоєю композицією. Не забувай вирівнювати звук та робити кольорову корекцію матеріалів, що ти поназнімав. І взагалі, на рахунок заповнення заднього фону, тут насправді все залежить від твоєї стилізації, але дев'яносто п'ять відсотків випадків я рекомендую просто здублювати шар з відосом, розтягнути копію так, щоб вона заповнила весь фон, Накинути на неї блюр і зменшити прозорість на приблизно п'ятдесят відсотків.
Будь нормальним, блядь.
Це найшвидший спосіб, але який все одно виглядає дорожче, аніж просто чорнота по боках. Також ви можете засунути туди і стилізований фон, все у ваших руках, коротше. Принцип номер три. Людські вуха – це важливо. І так, я говорю про саунд-дизайн. Про вирівнювання звуку ми вже говорили. Зараз я наголошую на звуковому супроводженні твоїх анімацій у відео. От тобі лайфхак. Качаєш плагін містер Horse з офіційного сайту, завантажуєш його у свій Premiere або After, і у ньому є одразу безкоштовний пакет звуків, які ти можеш спокійно використовувати у своїх проектах. Простіше не буває. Далі музика. Взагалі музика підбирається під настрій відео і може змінюватися залежно від настрою, який ти хочеш передати у певному фрагменті того відосика. Але якщо ми говоримо про загальну заповнюючу музику, то тут також є декілька правил. Перше, обирай музику без вокалу, оскільки він буде перебиватися із озвучкою твого відоса. Друге, в музиці мають переважати хай-хети і баси, тому що саме ці звуки максимально контрастують з людським голосом і заповнюють бекграунд твоєї звукової доріжки. Найкраще для цієї справи підходять такі жанри, як Deep House для більш веселішого вайбу і Future Garage для більш романтичного та меланхолічного настрою. Там вже на твій смак і потреби. Третє. Остерігайся авторських прав. Якщо для TikTok та Instagram, як правило, пофіг, яку ти музику використовуєш, в TikTok взагалі все на музиці і тримається, то YouTube зі своїм Content I D може конкретно задрочити. Тому будь обережний і перевіряй музику, в якій ти не впевнений. До речі, тобі не набридло спостерігати, як всі навколо заробляють з YouTube, ведуть експертні блоги і успішно монетизують свої канали? Хочеш так само, але не знаєш, з чого почати? Тоді ми можемо взяти тебе за е, руку і особисто провести по всім етапам у створенні контенту. Наша команда візьме тебе на повне продюсування і доведе до перших грошових результатів із твого блогу. Тож заповнюй анкету по посиланню в описі, і ми вийдемо з тобою на зв'язок. Також нагадую, що у нашій телеграм-групі ти знайдеш файлик з затухаючими коливаннями, а в іншому з вами був Назар і його рука.
Arrivederci.